Вітаю! Сьогодні покажу, як налаштувати оверлок на декоративний роликовий шов. У мене в роботі спідниця на півсонце з шифоном. Низ спідниці я буду обробляти роликовим швом. Для цього мені потрібно перемкнути встановочний гвинт на роликовий шов. Спочатку потрібно опустити ніж вниз. Далі нажимаємо і пересуваємо до позначки з буквою R. Голку встановлюю з правого боку за номером сімдесят п'ять. Натяг ниток на голку підтягую на позначку три. Зліва та справа розслаблюю на позначку два з половиною, два з половиною. Диференціал на одиничку і довжина стьопка на позначку три. Потренуюсь спочатку на тканині, що в мене залишилась. Встановлюю лапку на край тканини. Допомагаю тканині просуватися, підтягую спереду та ззаду. Ось такий роликовий шов у мене вийшов. Мені він подобається, то ці налаштування я залишаю для обробки свого виробу. Якщо моє відео було вам корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже вам вдячна і до нових зустрічей!